Бляха-муха, така жара, така спека. Де Іван? Іван чомусь не знімає відео. Іван, знімай відео. Ми так тебе чекаємо. Підписники твої теж тебе чекають на твоєму каналі. Всім привіт! Ви на каналі Відеоальбом Андрія Філіна. Хештег Азарат нуль. У мене вже тисяча сімсот підписників на моєму каналі. І ще трохи буде дві тисячі. Завдяки вам, якщо ви на мій канал підписуєтеся і будете лайкати та коментувати. Всім дякую, що на мій, на мій канал підписалися. У мене вже є тисяча сімсот людей на моєму каналі. Ще триста і буде дві тисячі. На канал мій підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і поширюємо, щоб моє відео було в перегляді в топі. Топ — це означає, що три тисячі переглядів за двадцять чотири години. А це є сутки. І так само я планую знімати сухпайки. Тобто я купляю сухпайок китайського виробництва, українського, польського, німецького, англійського, і це буде сухпайки воєнні. Не прості, не громадянські, а воєнні. Так само я планую купити стільчик пластмасовий два і стіл для того, щоб було легше і простіше вам показувати відеообзори і розкривати посилочки. Е, можливо, ми будемо робити це в парку. Е, можливо, будемо робити це в лісі. Ще будемо думати над тим. Ну, а вам, якщо вам цікаво подивитися в майбутньому мій відеоролик, то ставте лайки, вподобайки, На канал мій, мій підписуємося, це обов'язково, щоб мій канал був більшим і кращим. Дзвіночок має бути не сірим, не білим, а чорного кольору. Це для того, щоб ви бачили і знали, що мій відеоролик вже вийшов на мій канал. Так само буде в описі мої основні канали. Це коротке відео Stories. Там викладуть тільки короткі відео. Ну і рекламу на мій канал. На відеоальбом Андрія Філіна. До речі, колись мій канал називався Андрій Філін. Ну, коли настав ковід, ковід дев'ятнадцять, я вирішив, що ну, все рівно підписники в мене впали, в мене тисяча сто. І я вирішив назвати відеоальбом Андрія Філіна. Чому? Тому що е, на мій канал вже ніхто не підписувався. А коли вже почалась війна, ну вже точно ніхто не підписується. Але я вирішив підняти свій канал, свій, своїх вернути назад підписників. Можливо, не ті, що були тоді, але все-таки я вернув. Зараз в мене тисяча сімсот підписників на моєму каналі. Я дякую всім, хто на мій канал підписався. Всім дякую за увагу, всім до побачення, всім пока.